Останнім часом, у зв'язку з наближенням виборів, з телеекранів до нас звертається чимало нових і старих знайомих. І всі говорять про одне – про любов до України, про прийдешній економічний розвиток тощо. Але стан дитячих майданчиків у нашому місті говорить лише про одне. Здається, майбутнє нашої України нікому не потрібне. Ми відвідали кілька дитячих та спортмайданчиків в центральному районі міста. Те, що побачили, насправді ніяк не порадувало. Бите скло, бульбулятори, пофарбоване старе залізяче створювало ілюзію благополуччя. Та кому воно таке потрібне?
Когда был директор с Химпрома, вот тогда им завозили песка. У нас здесь была площадка, и там была площадка, вот тогда завозили. Сейчас песка очень давно не было.
Дети грають, там стекла побиті, бур'яном заросло все.
Детских площадок, вы знаете, их не то, что их во дворе нету. Вот, ну, надо, чтобы были. ЖЭКи, ну, практически не работают.
Да, мы жители сами. ЖЭК нет, ЖЭК страшно, не, все.
А какой у вас ЖЭК?
Второй.
У нас в городе достаточно детских площадок?
Откуда я знаю? Я що? О, у Рибачука спитайте. Ви не в мене питайте, у Рибачука. Він лучше знає.
Отже, мова повинна вестися не лише про естетичну цінність старезних і гірочок ракет, а й про потенційну загрозу для дитячого здоров'я. Як бачимо, передвиборчі обіцянки чиновництва про завезення свіжого піску до слов'янських дворів також виявилися липою. У програмі кандидата на посаду слов'янського міського голови Рибачука Валентина Леонідовича у пункті «Благоустрій» йшлося відшукати можливості для будівництва у подвір'ях дитячих гральних та спортмайданчиків. Та кошти чомусь не відшукалися. Пісочниці спливли за водою, що ллється з чисельних дірок у бюджеті. Може, тому згодом з'являється отут наркоманське начиння та порожні пляшки. А нашому градоначальникові не завадило б звернутися до досвіду свого колеги пана Черновецького. Співати, Боже борони, тут інше. Нещодавно київський міський голова підписав окремо доручення щодо здійснення плану дій з відновлення благоустрою дитячих майданчиків. Виконувати роботи будуть балансоутримувачі. У більшості своїй це ЖЕКи. І ще одне. Приємно, що хоч у районі з дитячим дозвіллям справи кращі. І програма із розвитку спорту за районні кошти таки виконується.
Наш район постійно приймає в обласному огляді конкурсі на спортивних майданчиках зі штучним покриттям, які проводить обласне управління. І за підсумками 2008 року спортивний майданчик Черкаської селищної ради посів перше загальнокомандне місце серед сільських районів області.